Рятувальниками постійно проводиться інформаційна роз'яснювальна робота щодо запобігання виникненню пожеж як в екосистемах, так і на відкритих територіях.
Проводяться рейдові відпрацювання, які безпосередньо направлені на виявлення пожеж, ну, знов-таки в екосистемах, сміття, залишків сухої рослинності. Також приміняються спеціальні апарати. Це недавно прийшов до нас такий дрон Skydio, який допомагає безпосередньо оперативніше виявляти різного типу пожежі, як, наприклад, ну, знов-таки в екосистемах, в лісових насадженнях і так далі.
Інспектор Ігор Алпанов закінчив спеціальні курси управління дроном і тепер на практиці постійно вдосконалює навички з застосуванням Б П Л А.
За допомогою нього можна підняти його на е, певну висоту, і вже з висоти буде видно, де звідки йде дим, е, і таким чином направляти туди пожежно-рятувальні підрозділи, якщо це е, потрібно.
Через суху погоду за останні тижні кількість випадків пожеж на відкритих територіях почастішала.
В основному це е, необережність людей під час поводження з вогнем або занесення сторонніх джерел запалювання е, безпосередньо на такі ось об'єкти, відкриті території та стихійне сміттєзвалище. Тобто людина йшла, кинула десь там недопалок, сірник, це вже призвело до безпосередньо пожежі.
Квадрокоптер надзвичайники використовують для огляду місцевості під час профілактичних дій, а також для моніторингу та розвідки загорянь на відкритих територіях.
Наш дрон, тобто під'єднуємо акумулятор, який в комплекті є три штуки. Для, якщо це більше вже розраховано на дальні польоти, піднімаємо антени і таким чином можна піднімати на дуже велику висоту, або якщо, наприклад, десь це в лісових насадженнях і дерева заважають, то таким чином антени допомагають тримати зв'язок безпосередньо з даним літальним апаратом. Дуже гарна тут камера, тобто на відстані навіть там, ну, знов таки кажу, десь там чотириста п'ятдесят п'ятсот метрів на висоті даній можна побачити на відстані десь там, ну, понад десять-п'ятнадцять кілометрів, звідки йде безпосередньо дим, тим паче, якщо це якась масштабна пожежа, то її буде дуже-дуже добре видно. То есть они работают как, используется как непосредственно как записывающая камера, то есть триста шістдесят.
Пташка має розпізнавальні знаки, що це наш дрон, щоб люди не лякалися і не думали, що це ворожий коптер.
Про це ми все попереджуємо наших громадян. Якщо навіть десь там в екосистемах поряд є люди, ми їх попереджуємо, що там, щоб дітки не боялися і так далі, тому подібне, що ми будемо піднімати в зв'язку з розвідкою і так далі. Дуже часто застосовуємо його, дуже часто він нам допомагає.
Рятувальник навів приклад ефективної роботи з дроном.
На тому тижні ми обстежували безпосередньо місця, де знаходиться торф, тому що такі пожежі є, скажімо так, дуже складні. Дуже хочеться попередити безпосередньо дані пожежі.
Найчастіше за пожежами стоїть людська безвідповідальність, яка призводить до катастрофічних наслідків.
Це все Адміністративна відповідальність, стаття сімдесят сім прим один, самовільне випалювання рослинності або її залишків. То випалювання стерні, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю або залишків опалого листя на землях сільськогосподарських призначень тягнуть за собою накладення штрафу від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. І на посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян.
І хоч наявність дрону значно допомагає рятувальникам у аеророзвідці, вони також сподіваються на відповідальних громадян, які обов'язково зателефонують у службу сто один, якщо побачать загорання, і у службу сто два, якщо побачать правопорушника.